Ситуація з боргами за компослуги при успадкуванні нерухомості трохи складніша. Для її вирішення новим власникам варто звернутись до фахових юристів. Якщо ж усе добре, боргів за комуналку в попередніх власників немає, ви набули право на майно, то саме час оновити дані про власника особового рахунку у надавачів комунальних послуг. Отже, як переоформити інформацію про власника особового рахунку таких послуг, як постачання та доставка природного газу? Звертаємо увагу, що йдеться про дві окремі послуги, які надають різні компанії. Одна – це послуга з доставки розподілу газу. Надає цю послугу місцевий оператор ГРМ, зокрема філії газмережі. Друга послуга з постачання природного газу. На сьогодні понад 98% побутових споживачів обслуговує газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Пакет документів, які необхідно подати оператору ГРМ і постачальнику газу для оновлення даних щодо нового власника особового рахунку, схожий.